Доброго ранку! Сьогодні у нас з вами відбудеться заняття з математики. І на початку давайте ми з вами згадаємо та перелічимо ті цифри, які ми вже з вами знаємо. Голосно називаємо нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Діти, сьогодні ми з вами будемо знайомитися з числом та цифрою сім. А тепер давайте перелічимо у зворотньому порядку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Діти, погляньте, будь ласка, що ви бачите зображено на картинці над червоною лінією? Ялинки молодці, а під червоною лінією грибочки молодці. Давайте порахуємо, скільки у нас ялинок? Один, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. А грибочків один, два, три, чотири, п'ять, шість. Діти, давайте подивимось, що відбудеться, якщо я додам одну ялинку. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Діти, що змінилося? Так, ялинок у нас стало більше. Діти, а що треба зробити, щоб ялинок і грибочків стало порівну? Молодці. Так, треба додати один грибочок. Додаю. І перерахуємо. Скільки у нас зараз ялиночок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Грибочків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так, у нас грибочків і ялинок однаково сім. І ось наша цифра сім. Діти, розгляньте її та запам'ятайте, як вона виглядає. Цифра сім, як кочерга, в неї лише одна нога. Діти, а зараз давайте подивимось, на яку цифру схожа цифра сім. Так, діти, вона схожа на цифру один. Як і в цифрі один, в неї є нібито одна нога. Так, але голівоньки в них різні. Діти, за якою цифрою стоїть цифра сім? Попереду неї яка цифра сусід? Молодці, шість. Діти, погляньте, а цифра шість, які має цифри сусіди? Поряд з якими цифрами вона стоїть? Цифрою п'ять попереду і позаду цифра сім. Молодці. Давайте також розглянемо цифру п'ять. У цифри п'ять цифри сусіди чотири та шість. Попереду чотири, позаду шість. Цифра чотири. Які в неї сусіди? Цифра три та цифра п'ять. Попереду три, позаду п'ять. Цифра три. Які в неї цифри сусіди? Цифра два і цифра чотири. Попереду два, позаду чотири. І цифра два, які в неї сусіди? Цифра один та цифра три. один попереду, позаду три. І у цифри один зараз один сусід, цифра два. Молодці, діти. Давайте з вами згадаємо склад чисел. Циф... Число та цифра два складається від один та один. Число та цифра три складається з два та один, один та два. чотири складається з одного та трьох, з двох та двох, з трьох та одного.
Число та цифра п'ять складається з один та чотири, два та три, три та два, чотири та один. Цифра шість складається з цифр один та п'ять, два та чотири, три та три, чотири та два, п'ять та один. І давайте ретельно розглянемо наш, нашу цифру сім, з чого вона складається. А складається вона з шість та один, п'ять та два, чотири та три, три та чотири, два та п'ять, один та шість. Ну що, діти, запам'ятали? А щоб ми добре з вами запам'ятали нашу цифру сім, давайте ми її складемо з нашого улюбленого конструктора Лего. Для цього ми візьмемо а, цеглинку Лего. Давайте порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість кубиків Лего та ще одну цеглинку, дві цеглинку та шість кубиків. Зараз підготуємось і почнемо, почнемо конструювати. І так, беремо наш Лего, ставимо цеглинку, ось так, кубик, ще один, ніби сходинки викладаємо. Ой, вибачте.
Ось так, діти, ми сконструювали нашу цифру сім. А зараз нам час прощатися. На все добре, до побачення!